У цьому відео ми починаємо говорити про функції. І, на мою думку, це один із найбільш важливих концептів алгебри в принципі. Коли ми говоримо про функції, ви можете уявляти собі таку собі коробочку. Так, у ній всередині щось відбувається, часом ми знаємо, що часом не знаємо. І на вхід вона приймає аргумент. Аргумент. Знову таки, часом це може бути число, часом не число. І на виході ми отримаємо значення функції. Значення після отих всіх перетворень усередині коробки. І я пропоную не тягнути і одразу переходити до прикладу. Зазвичай ми будемо записувати функцію таким чином. Маленька латинська літера, що позначає назву цієї функції, і у дужках поруч значення аргументу. Дорівнює. Також я можу задавати собі якісь додаткові умови. Умовно, x в квадраті, f від x дорівнює x в квадраті, якщо x, аргумент функції, якщо x парне число. Добре, і x плюс 5, якщо x не парне. Добре. І тепер я пропоную спробувати знайти значення функції з заданим аргументом. Так. F від 2 дорівнює 2 – це парне число, тобто використовуємо оцю частинку, і 2 в квадраті, 2 в квадраті дорівнює 4. Наступний приклад f від 3. Так, ну, так собі у мене з фантазією. 3 – це вже не парне число, тому використовуємо ось цю частинку 3 плюс 5 дорівнює 8. Чи завжди у нас функції будуть виглядати таким чином? Звісно, що ні. Ми можемо по-різному називати їх, наприклад, не f, а h. Ми можемо називати аргументи так само іншим чином. Це не обов'язково має бути взагалі x, може бути, наприклад, a, і знову-таки не завжди вони здають рівнянням. От, наприклад, функція h від a. Вона у нас буде повертати значення числа, що починається на ту саму літеру. І йде одразу після нашого А.
Добре, і тоді, умовно, я беру h від 2. Так, 2 починається на d, і наступне тоді число буде 9. H від 8. Можете хвильку подумати, а я одразу скажу відповідь, що значенням функції, якщо аргумент 8, буде 18. От так от все насправді просто. І остання, але тим не менш дуже важлива частина цього відео. Так, для неї мені необхідно побудувати координатну площину. Так, це у мене буде вісь іксів, аргументів функції, це вісь ігреків, значень функції. І я думаю, що ви маєте пам'ятати рівняння кола. Так, і цього разу буде х квадрат плюс y в квадраті дорівнює 4. Так, отже, радіус цього кола буде дорівнювати 2. І я можу собі так от гарненько намалювати це коло. Так, і що важливо пам'ятати про функцію? От я вважатиму, що це рівняння є функцією, я підставлю замість х одиницю, матиму 1 в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 4. Так, і спробую знайти значення y. Y квадрат дорівнює 4 мінус 1 – 3, тоді y дорівнює плюс-мінус корінь із 3. І в цьому, власне, і полягає проблема, що коли я беру значення якогось конкретного х, конкретного аргумента, так, я отримую два значення y. Так, знову таки, повернемося до прикладу з коробкою. Я маю мою функцію, вона приймає аргумент, так, x, але потім ми на виході отримаємо два можливих результати. Або це буде от корінь із 3, або мінус корінь із 3. Функція ж має повертати лише одне значення. Ми ще називаємо це правилом лінійки, так, що коли ми проводимо вертикальну лінію, то у будь-якому випадку ми маємо мати лише одну точку перетину. Так? Ну і тут дуже дійсно важливо не плутати вертикальні лінії з горизонтальними, бо якщо ми проводимо горизонтальну лінію і маємо декілька точок перетину, то це цілком окей. Так? Одне й те саме значення функції, так, може виникати через декілька різних аргументів.